Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Протягом наступних трьох місяців за відсутності нових ударів по енергетичних об'єктах в Україні не буде відключень світла або вони будуть мінімальними. Про це повідомив радник прем'єр-міністра з питань енергетики Юрій Бойко. Тим часом на Хмельницьку атомну електростанцію було доставлено нову будівельну техніку, яка буде залучена для добудови енергоблоків. Про це повідомила прес-служба «Енергоатому». Зазначається, що на ХАЕС тривають підготовчі роботи із добудови енергоблоків номер три і чотири та будівництва двох нових енергоблоків номер п'ять і шість. Їх будують за технологією ей пі сто американської компанії Westinghouse, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, в січні цього року міністр енергетики Герман Галущенко говорив про те, що Україна розраховує розпочати будівництво чотирьох нових атомних енергоблоків на Хмельницькій АЕС цього літа або восени. Про те, чи врятують нові енергоблоки Україну від дефіциту електроенергії, детально говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Сергій Нагорняк, народний депутат України, член парламентського комітету з питань енергетики та Ж К Г. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, минулого тижня енергетики вивели з ремонту ще один енергоблок. Далі цитата. На одній з АЕС після планового ремонту, завершеного раніше строку, до енергосистеми підключено один з атомних енергоблоків. Йшлося у повідомленні. Сьогодні, принаймні, можу констатувати, що в Одеській області а, значне покращення ситуації з наявністю електроенергії. Скажіть, будь ласка, якою мірою пов'язані ці дві події?
Ну, в першу чергу, атомні енергоблоки дійсно зараз проходять ремонтну кампанію. Зазвичай влітку наші українські атомники намагаються провести планові ремонтні кампанії. Це кампанії не після прильотів жодних, тому що, на щастя, на жодної з атомних електростанцій не було жодного прильоту, ні ракет, ні дронів. Тому вони проводять саме якраз планові ремонти на атомних електростанціях. Дійсно, сьогодні в роботі сім із дев'яти атомних енергоблоків. У нас ще в резерві є два атомних енергоблока, які, на яких зараз проводяться ремонтні кампанії, і вони до зими будуть завершені і будуть під'єднані до загальноукраїнської енергосистеми. Але, але дефіцит все одно буде зберігатися, і для нас найважливіше сьогодні фокус уваги на відновлення роботи українських гідроенергетиків, тому що Найбільше постраждали у нас саме якраз гідроенергетика. І от я якраз знаходжусь із робочим візитом зараз на Дніпрогесі, це Запоріжжя. Лише на Дніпрогес прилетіло сорок ракет під час повномасштабного вторгнення. Е, дуже сильно постраждала станція, е, фактично живого місця на станції не залишилось після ракетних прильотів сюди е, по цій станції. Але, на щастя, на щастя, е, жоден працівник станції не постраждав і, на щастя, жодного загиблого при тій кількості ракет, яка прилетіла сюди за два з половиною роки повномасштабного вторгнення. Фактично станція виведена повністю із ладу, і сьогодні українські гідроенергетики роблять все можливе для того, аби до осінньо-зимового періоду хоча б частково щось відновити, щоб мати потужності, балансуючі потужності для того, щоб у вечірні ранкові піки, коли ми найбільше споживаємо, балансувати нашу енергосистему. Взимку при любому випадку ми будемо мати певний дефіцит електроенергії, але українські енергетики сьогодні роблять все можливе для того, аби зменшити цей дефіцит.
Пане Сергію, ну от якщо ми говоримо про відновлення об'єктів гідроенергетики, то скажіть, будь ласка, ну ми розуміємо, що якщо наш ворог ще, ну, якось тримається, вибачте за вираз, клепки і не б'є по АЕС, то битиме все ж таки, скоріш за все, знов по наших е, об'єктах гідроенергетики. Як ви вважаєте, наскільки зараз є можливість їх відновлення і е, захисту, аби ми все ж таки побачили покращення в нашій енергосистемі?
Українські гідроенергетики, зокрема якраз працівники Укргідроенерго і підрядні організації, які працюють із Укргідроенерго, і інститути проектні, які працюють з Укргідроенерго, відновлюють уже з врахуванням нового ступеню захисту, погоджують ці ступені захисту із Генеральним штабом військовим для того, аби убезпечити ну, найбільш такі вразливі вузли, які можна захистити. Цей захист, він далеко не дешевий, він дороговартісний, але його потрібно будувати і відновлювати, і будувати захист. Але тільки для того, аби відновити повністю до того стану, який мав Дніпрогес на Запоріжжі до повномасштабного вторгнення, компанії Укргідроенерго потрібно буде до п'яти років, щоб повністю відновити весь об'єкт, тому що об'єкт дійсно зазнав величезних вражень. І тут потрібно думати не тільки про відновлення і про захист, але найголовніше просити наших партнерів додаткові засоби протиповітряної оборони для того, аби і е, жителів міста Запоріжжя, і працівників Запорізької, е, не Запорізької, а Дніпровської гідроелектростанції е, убезпечити і убезпечити роботу станції, тому що важливо мати достатні, достатній кількості протиповітряну оборону.
Повертаючись до питання атомних електростанцій, ще одна новина, про яку я хочу з вами поговорити. Вона збентежила українців декілька днів тому, а йдеться саме про аварійну ситуацію на Південноукраїнській АЕС. Ми чули різні офіційні заяви, як спростування інформації від Міністерства енергетики України, так і підтвердження ситуації від МАГАТЕ. Що насправді сталося?
Насправді, <clears throat> атомники, ну і енергетики, вони дуже прискіпливо ставляться до будь-яких висловлювань, особливо якщо ці висловлювання не професійні, і жодної аварії, на щастя, не було на південноукраїнській атомній електростанції. Були технічні поломки е, певного обладнання, яке швидко вдалося локалізувати, відремонтувати, і станція працює в штатному режимі. Аварія у нас була на Чорнобильській атомній електростанції, і ми наслідки її бачимо по сьогоднішній день. Тому застосовувати слово «аварія» на атомній електростанції неможливо і не можна, і це не фахово, тому що аварія – це коли йде витік радіації. Жодного витоку радіації не було, і на південноукраїнській станції, як і на будь-якій із атомних електростанцій, або теплових, або гідро, можуть бути ті чи інші поломки, тому що це величезні об'єкти, величезні агрегати, і це фактично метал, і він має там властивість зношуватись, і коли він працює під навантаженням, і температурним навантаженням, і навантаженням, в яке він видає в мережу, він може ламатися, і це нормальне явище.
Нещодавно чула від спеціаліста в, в галузі енергетики про те, що ну, а, практично до війни був невисоким той відсоток електроенергії, який ми отримували від наших атомних електростанцій. Який відсоток від загального рівня споживання сьогодні виробляють українські АЕС? І до якого рівня можливо довести цей показник?
Фактично до повномасштабного вторгнення у нас в загальноукраїнській мережі було біля п'ятдесяти п'яти відсотків атомної енергії. Сьогодні цей відсоток може сягати і шістдесяти п'яти відсотків, але все залежить від того, ну там погодинно фактично, да, там і поденно, скільки блоків працює, не працює в пікові години, хто балансує енергосистему в денні години, наскільки працює сонце. Тому це все умовно, але атомна енергетика, як і гідроенергетика, фактично сьогодні це дві державні компанії, які працюють на те, щоб українці були зі світлом і проводять вчасно ремонтні кампанії. Я вам скажу так, що на гідроелектростанціях працюють сьогодні двадцять чотири години на добу і працівники гідроелектростанцій, і підрядні організації для того, аби відновити і захистити гідроелектростанції до осінньо-зимового періоду.
Ну і таке питання, на яке, я розумію, складно однозначно відповісти, але все ж таки, чи врятують українські атомні електростанції нас від значного браку світла цієї зими?
Атомні електро-, атомні електростанції – це фактично база, яка дається для того, аби ми були зі світлом, але для нас важливо балансувати, балансувати і вечірні, і ранкові піки. І для цього і президент говорив, що потрібно будувати балансуючі потужності, і газотурбінні, і газопоршневі. Цей процес розпочався, він не такий швидкий, як нам цього хотілося б, але ми будемо сподіватися, що до зими вдасться частково збудувати нові потужності на газотурбіні, на газопоршні, і вдасться нашим гідроенергетикам хоча б частину із тих гідроагрегатів, які зазнали ракетних обстрілів, відновити до осінньо-зимового періоду. Але ми будемо, маємо бути відвертими перед українцями, що і, і українці всі добре розуміють, що зима буде складною. Наскільки вона буде складною, ніхто не може зараз прогнозувати, тому що ми не розуміємо, які плани має ворог, чи він далі буде е, обстрілювати наші теплові електростанції, гідроелектростанції і підстанцію Укренерго розподільчі, чи ворог все ж таки якось е, е, змінить свою тактику і свою стратегію. Тому зараз важко давати якісь прогнози. Ми сподіваємося і на роботу, і будемо вдячні за сталу роботу атомникам, за е, таку м, хорошу роботу гідроенергетикам і нашим тепловикам, і всім енергетикам, які беруть участь в тому, щоб забезпечити українців світлом.
Пане Сергію, я дуже дякую вам за інформацію, за діалог і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Сергій Нагорняк, народний депутат України, член парламентського комітету з питань енергетики та Ж К Г. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.